Роз'яснення станової тяги сумо. Почнемо з ширини постановки ніг. По суті, все, що буде ширше, ширше плечей, це вже є сумо. Тобто можна стати трохи ширше плечей, ще трохи ширше, а можна стати максимально широко, так, практично впритул пальцями ступнів до дисків. Все це будуть технічно правильні варіанти. Тобто, яку обрати для себе ширину постановки ніг, буде залежати від мобільності ваших суглобів і наскільки у вас хороша розтяжка вашої внутрішньої поверхні стегна. Якщо ви початківець, то раджу все ж таки починати з постановки трохи ширше плечей, і вже з часом, коли ваші міофасції ставатимуть еластичнішими, ви можете поступово цю ширину збільшувати. Розворот ступнів на сорок п'ять шістдесят градусів, знову ж таки, якщо ви початківець, починаєте з сорока п'яти, стаємо ми впритул ногами до грифу, задля того, щоб наша, щоб тягнути нашу вагу строго вертикально. Коліна. Обов'язково в нас з першої секунди руху вниз коліна в нас розтягуються в напрямку розвороту ступнів. Так, ось демонструю, як це відбувається. Якщо при всіх намаганнях тягнути коліна в сторони, вони у вас все одно зводяться, тоді, скоріше за все, ви просто обрали за велику для себе вагу. Щодо положення тазу при опусканні. Можна опускатися, стану боком покажу, можна опускатися в низьке положення тазу, можна опускатися і залишаючи таз у високому положенні.
В чому різниця? Ну, по-перше, є два моменти. Якщо у вас сильніша буде група м'язів стегон сідниць, то ви зможете витягнути вагу за рахунок цих м'язів і, відповідно, за рахунок низького опускання. Якщо у вас сильніші м'язи спини, то тоді ви вже будете залишати таз у високому положенні і включати в роботу по максимуму спину. І той, і той варіант має місце бути. І ще можна включити такий момент, що ви вже натренована людина, у вас вже хороша мобільність суглобів, у вас вже хороша еластичність ваших міофасцій, то тоді це вже, який ви оберете варіант, залежатиме від конкретної мети на конкретному тренуванні. Якщо ви опрацьовуєте м'язи стегон сідниць, то ви будете опускатися в низьке положення. Якщо вам треба на тренуванні пропрацювати м'язи спини, то тоді ви будете залишати таз у високому положенні і, відповідно, так тягнути вагу. В будь-якому випадку, який варіант ви б не виконували, ви повинні не забувати, що рух вниз в нас починається з відведення тазу назад. Тобто ми опускаємося не нахиляючи корпус вперед, а ми тягнемо таз назад. Так? Чи в нас низьке буде опускання, чи в нас буде високе, ми відводимо таз назад. Е, далі. Наступний момент – наш корпус. Ну, ми знаємо, що корпус при вправах, так, будь-які присіди, випади і так далі, він завжди повинен бути нейтральним, тобто рівним. У нас повинна бути рівна шия, рівна спина. Але ми можемо робити так більший градус нахилу. Так от, при низькому положенні тазу в нас корпус буде практично вертикальний, він буде зовсім-зовсім трохи нахилений. Так ось, ось у нас буде такий момент. Якщо у нас буде вже йти так з високим положенням тазу за рахунок того, що нам потрібно включити м'язи спини максимально, ми вже будемо тоді нахиляти корпус вперед, десь, десь біля сорока п'яти градусів буде нахил. Далі хват.
Щодо хвату. В цьому виді тяги нам треба, щоб хват був вужчий за ширину постановки ніг. Тобто, в принципі, ширина десь від двадцяти сантиметрів між руками до ширини плечей. Все це буде нормально. Так? Тобто і цей варіант, і цей буде норм. Далі, коли ми так ось демонструємо. Ось ми взялися. На цьому у нас не все. Ми повинні обов'язково звести лопатки. Так? І ось обов'язково у нас напружені наші зап'ястки. Ось такий момент. Щодо різнохвату. Раджу його залишати професійним пауерліфтерам для змагань. На тренуваннях найоптимальніший, найбезпечніший – це односторонній хват. І якщо вам треба його підсилити, то краще тоді це зробити за допомогою лямок чи гаків. Що таке різнохват? Різнохват – це асиметричне навантаження на наші суглоби, зап'ясткові, ліктьові, плечові і на наш хребет. Якщо постійно застосовувати різнохват, то можна набути, наприклад, сколіоз. І ну, це не єдине, що можна набути. Одним словом, зловживання ним – це однозначно шкідливо для здоров'я. Далі, тепер ми підійшли до фази підйому. Фаза підйому. Е, одразу нагадую за дихання. Е, наша, коли ми робимо нашу фазу підйому або фазу зусилля, або концентричну фазу, як ми її називаємо, ми робимо видих. І робимо ми його не в кінці вправи, так, що ми витягнули вагу і тільки тут у нас видих. Ми починаємо видихати з першої секунди підйому і до останньої. Демонструю. Так, далі. З першої секунди підйому ми починаємо рух з одночасного розгинання колінних і тазостегнових, тазостегнових суглобів. В кінцевій точці підйому нам треба дорозвернути плечі і, так би мовити, дійти до стану рівної постави. Демонструю збоку.
Ось так я тримаю штангу. У мене зведені лопатки. І я тягну вверх, я дорозвертаю плечі злегка. Не потрібно. Це, що не потрібно робити, так це нам не, не можна робити ось такий круговий виворот плеча і перезгинання нашої поперекової зони. Це травматично і ну, це неправильно, одним словом. Ну, це все. Дякую.